Вас вітає канал Питаємо в ТАРО. Деякі мої глядачі запитують, чи правда, що світові лідери домовилися розділити Україну за корейським сценарієм. Ну, давайте спробуємо запитати, чи є такі варіанти серед світових лідерів, да, які пропонують розділити Україну на дві частини. Давайте подивимося. Ну, Україна цього не хоче, Україна цього боїться, і Україна хоче забрати всі свої території. Так сказали карти, так? Зразу почали говорити за Україну. Що хоче Україна? Не що хоче світ, а що хоче Україна. Для неї це досить болюче питання. І тому ми хочемо забрати все своє. Так, як було колись. Україна буде такою, як колись, хоч це і боляче. На жаль, на жаль, ми не маємо зараз результату, да, по територіальних цих ось питаннях. Ми не маємо результату. Ми зараз не можемо відстояти ще, відстояти всі свої землі. Ми в тупіковій ситуації, і це нас дуже лякає. Ми в тупіковій ситуації, ми стоїмо на місці. Ми зараз нічого не відвоюємо. І це дуже боляче і те, що нас розчаровує. Ну, ви знаєте, я думаю, що просувається такий варіант, який досить неприємний для нас. Просувається такий варіант. Хотілося би обнулити, да, обнулити ось з цією картою, обнулити колишнє, минуле, так? І щоб хтось контролював ці території. Можливо, я вам скажу, що і ну, поступають такі пропозиції щодо обнулення територій, тому що ми наразі зараз не можемо контролювати все, так? Після надходження допомоги ми готові, після надходження допомоги з третіх країн ми готові розширювати свої території.
Тобто завойовувати, розширювати контроль над своїми територіями. Надіємося на допомогу дуже сильно. І нам будуть допомагати. Таке рішення вже прийнято. Таке рішення прийнято. Ви знаєте, лунали такі пропозиції, можливо, дійсно, тому що ну, ось ні з того, ні з сього вони ж не могли взятися в інформаційному просторі, так? Але ідея, головна ідея заключається в тому, щоб надати нам допомогу. І вже це вирішено. І вже є готовність світу, да, надати нам допомогу, щоб ми змогли контролювати всі свої території. Ну, період, звичайно, тяжкий зараз для нас, п'ятдесят на п'ятдесят, поки неможливо це. Але рішення прийнято. І е, процес, він уже розпочатий. Вже є, є готовність у світових лідерів, є готовність розпочати цей процес. Але ще щось ось, ну, тормозить. От повністю, от що, що не дає, що тормозить оцю допомогу, що тормозить оце рішення. Давайте ми ось так зробимо зараз. Ми оцю ось карту покладемо, да? Конкретно запитаємо, що не дає в повній мірі розпочати, надавати все необхідне для того, щоб ми взяли під контроль всі свої території. Давайте попробуємо ось так. Що не дає, що обмежує, що обмежує ось ці, це надходження пентаклі. Ну, буде, поки що робляться гучні заяви, да? Гучні заяви про, про те, що ми працюємо над тим, щоб надати. От зараз іде робота над тим, щоб на, на, надавати цю допомогу, ці ресурси. Зараз про це говориться, тільки говориться. Да? Ну, я думаю, що не тільки говориться, тому що ви ж бачите, що ми б'ємо вглиб Росії, добряче лупимо, да? Добряче там ламаємо логістику. От чому? Трішечки зупиняється, ми все рівно зараз одні. <clears throat> Скільки нам не йде допомога, але ви розумієте, я думаю, що ресурси ресурсами, але ось в живій силі ми одні. Нам важко. Україна не така велика, не така велика держава в плані, в плані населення, да? І ось це якраз і впливає на те, що ми, нам тяжко відбиватися, ми один у полі воїн, так? Але все рівно Україну чекає стабілізація.
Ведеться гра на затягування, на підвішування ситуації. Значить, оці аж, аж, аж оці ось три карти дали відповідь, чому. Чому зараз ми трішечки в такій тупіковій ситуації? Тому що ведеться гра по затягуванню. Так? І по, під, підвісити це питання. Ведеться гра. Так, добре, тоді давайте так. Хто веде цю гру? Хто веде цю гру? Питання. Хто веде цю гру, щоб затягти ситуацію з допомогою? Хто веде цю гру? Треті сторони. Ага, треті сторони навпаки. Значить, наші партнери, так, третя сторона, ну, затягує, дивіться, третя сторона, це ще може бути так, представники в Європі, які, ну, типу, типу того Орбана, да, Фіцо, який там вставляв палки в колеса нам, так, ось, можливо, саме треті, з третьої сторони робилося все можливе, щоб покінчити з цим питанням, підвісити його, затягти його. Але я можу сказати, що до третьої сторони може відноситися і сама ж Росія, розумієте? Тобто є представники, да, які інших країн, які грають на руку ворогу. Ну і <laughs> ви подивіться, як говорять карти. Ну, що я вам хочу сказати, хто мене давно дивиться, хто знає, що в нас є в країні контролер, який дуже активно, рутинно працює на диявола. Ось і ведеться гра оцим контрольором. Люди добрі, поки ми не позбудемося оцього контрольора в країні, робота буде затягуватися, поставки будуть затягуватися з допомогою. Ось вона, допомога на майбутнє. Хитрує. Ось оця людина і е, жезловий король, який е, працює на дьявола, да? Він веде хитрі нечесні дії і з поставками, і з матеріальними ресурсами, і він саме хитрує із планами на майбутнє. А, так, а давайте подивимося, а чи вийде у цього контрольора все те, що він задумав? Я буду його називати контролером, да? А ви ж, ви ж мене розумієте, ви мене прекрасно розумієте, хто в нас в Україні контрольор. Найвпливовіша людина в Україні. Так, давайте подивимося, вийде в нього зламати те, що нам, що нам, е, ну, самі е, Вищі сили, да, говорять. Ні, не вдасться. Його буде якимось чином ізольовано. І ізолюють його представники третіх країн. Обмежать його діяльність, обмежать його вплив. Так? І готовність, е, і готовність от, ну, оплутувати цю ось допомогу. Так? Не вдасться. Йому все рівно не вдасться. Хоча він, ну, робить свою справу. Так, робота, дивіться, він не сам працює. Я вже теж неодноразово говорила, що ця людина працює не, не сама. Він працює в команді, досить професійно працює, але робота їх буде обмежена все рівно, що б там не говорили. Вищі сили нам говорять про те, що Україна буде перемагати. Дуже, дуже азартну гру вони ведуть, розумієте? Вони в азарт війшли. У них велике бажання є, вони війшли в азарт, в кураж, в кураж. І в цьому куражі вони ж, бачите, досить гарно вони працюють на себе особисто, на своє особисте збагачення, на свій особистий успіх. Але їх чекає удар. Вони отримають удар. Отримують удар і обнулення. Ну, я рада, що так карта сказала. Ви знаєте, я дуже переживала, ну невже ж, невже ж на нього не знайдуть управи? І все-таки вона буде. Ну, коли, коли, на жаль, на жаль, цього не можуть сказати карти Таро. Не можуть сказати, але я думаю, що все-таки його робота буде обмежена. Так, тепер давайте задамо питання. Як будуть іти справи в Україні після того, як оцього впливового контролера, який працює на преступне сообщество, як будуть розвиватися події в Україні після того, як він буде обмежений? Як будуть розвиватися події? Тоді будуть трансформовані відношення із партнерами. Досить спокійна буде ситуація, і партнери, партнери досить спокійно почнуть з нами діяти, тому що не бачитимуть, ну, загрози, так? Трансформація відбудеться. Зовсім по-іншому почнуть до нас ставитись партнери, працювати будуть. Робота трансформується, почнеться новий, активний, такий успішний період роботи із партнерами, коли оце є Контрольор, да? І почнеться, ви знаєте, буде полегшення для людей після того. Тобто треба, щоб він пішов, процес. Запуститься процес, досить успішний процес. Угу. Досить успішний процес і для людей. І потім, дивіться, карта перемоги. Тобто треба, треба, щоб пішли м, з країни ті люди, які працюють на ворога. Тоді буде новий етап, тоді буде е, новий етап і в партнерстві, да, і в роботі, в роботі з партнерами новий етап. Це досить, ем, досить результативно скажеться на, м, на м, самих людях. Так? І це приведе до перемоги. Ось це приведе до перемоги. В основі колоди у нас вісімка жезлів, це карта прискорення. Я весь час говорю, що події в Україні починають прискорюватися. Подивимося, подивимося. На все добре, до побачення.